Українцям готують масштабний перерахунок пенсій у 2026 році. Дехто отримає надбавку, а декому буде ні копійки. У другій половині відео я покажу три категорії пенсіонерів, які залишаться без індексації. Розкажемо, чому саме, і також розберемо, наскільки збільшиться мінімальна пенсія у 2026 році. Тож дивіться уважно і перевірте, чи це стосується саме вас. Вітаю, це юрист пенсіонерів Вулах Михайло. І сьогодні говоримо про індексацію 2026 року. Головне, що вже відомо. Коли буде індексація? Як завжди, 1 березня, але тепер вже 26 року. Звідки гроші? У проєкті бюджету передбачено 1,27 трильйона гривень на виплату пенсії. Це на 123 мільярди більше, ніж в попередньому році, тобто майже на 10%. Грубо кажучи, пенсії усіх пенсіонерів мають зрости десь на 100 гривень за кожну тисячу, яку вони раніше отримували. Була у вас пенсія 4 тисячі, має стати 4400. Але це якщо рахувати, що розподіл цієї надбавки буде рівномірно розподілений між усіма пенсіонерами. Який механізм розрахунку індексації пропонується? Зазвичай він складається з двох частин: 50% від інфляції і 50% від зростання зарплат. Тут трошки треба дати більше інформації, що ж таке 50%, 50%. Тобто, якщо ми дивимося на інфляцію в країні, і вона, наприклад, становить там 15% за рік, це зовсім не означає, що зарплати в країні також зросли на 15%. І дійсно, інфляція, вона більш показова, якщо в країні зростають зарплати і ціни. Тому держава зробила такий механізм ще до війни, коли беруть половину зростання цін, тобто інфляції, якщо це 15%, то беруть 7,5%. І, наприклад, зарплати зросли на 10%, середня зарплата зросла на 10%. Половину від цих 10, 5% теж беруть і складають разом з 7,5%. Виходить 12,5%. Це та сума та той процент, на який має бути зроблена індексація пенсій, згідно діючого законодавства. Але у воєнний час, на жаль, Кабінет міністрів може встановлювати інший коефіцієнт. У 2025 році це було 11,5%, а у 2026 році прогнозується ще менше зростання. Мінімальна пенсія зросте на 234 гривні, тобто це також близько 10%. Була 2361 гривня, стане 2595 гривень. А давайте зараз пригадаємо, а коли ж востаннє піднімалася мінімальна пенсія в Україні. А піднімалася вона аж 1 січня 2024 року. Тобто з цієї дати По 1 січня 2026 року діє одна й та сама мінімальна пенсія 2361. Тобто мінімальну пенсію за 2 роки збільшать лише на 10%. Для порівняння, за цей час ліки, продукти та навіть комунальні послуги зросли на десятки відсотків. Наприклад, хліб в середньому здорожчав на 25%, молочні продукти на 30%, ліки від тиску на 40%, а комуналка на опалення взагалі на 50%. Хіба це справедливо? Хіба взагалі таке збільшення мінімальної пенсії можна назвати підвищенням? Та й збільшення цін, які вам я зараз називаю, це вже зараз відбулося. А збільшення мінімальної пенсії, до якого ще треба дожити, відбудеться аж з 1 січня. Тобто, якщо ми порівняємо ціни на 1 січня, вони будуть ще більшими. Ну це ж просто знущання. Коли мінімальну пенсію надають на 234 гривні, а реальні затрати пенсіонерів зростають на 1000, а то й 1500 гривень. Ось давайте зараз з вами хоча б математично спробуємо вижити на мінімальну пенсію. Навіть на підвищену мінімальну пенсію, яка буде діяти з 1 січня 2026 року, тобто на 2595 гривень. І знову ж таки порахуємо ціни, які діють зараз, хоча на 1 січня, знову ж таки, вони ще більше виростуть. То на що будемо витрачати мінімальну пенсію? Давайте реально. <laughs> Комуналка, їжа та ліки. Все, більше нічого не купуємо, тому що нереально навіть на це розтягнути цю мінімальну пенсію. Рахуємо разом. Комуналка в середньому по року беремо за одну кімнатну квартиру близько 2000 гривень. Так, дійсно, є субсидія, але ж все одно 15% від цієї суми треба сплатити. І це буде 300 гривень. Тепер про ліки. Як ми знаємо, більшість людей в Україні помирають через проблеми з серцево-судинною системою. Тому ліки хоча б від тиску будемо купувати. Середня ціна упаковки 120-150 гривень. На місяць потрібно 2-3 упаковки, тобто на ці ліки, лише на ці ліки відкладемо 400 гривень з мінімальної пенсії. І ось з пенсії у 2595 гривень залишилося лише 1895 на їжу на цілий місяць. Жах! Ділимо на 31 день і виходить всього 61 гривня на день. Ось я зараз при вас попрошу штучний інтелект розробити меню на 60 гривень на день. Побачимо, що він запропонує. От читаю прямо для вас. Сніданок. Одне яйце варене 7 гривень, два шматка хліба з олією 8 гривень, склянка молока 10 гривень. Разом 25 гривень. Все, витратили. Обід. Картопля 300 грам 10 гривень, макарони 100 грам сухих 3,5 гривні, салат з моркви плюс цибуля з олією 6,5 гривень, разом 20. Вечеря 2 шматка хліба 5 гривень, склянка молока 10 гривень, разом 15.
Ось і всі гроші. 60 гривень на день ми витратили. Тому висновок, який дає штучний інтелект, що за 60 гривень на день пенсіонер може харчуватися лише хлібом, картоплею, макаронами, яйцем та молоком. Без фруктів, без м'яса, без риби, навіть чай і цукор сюди не входять. Давайте почитаємо, що ще він каже, що це раціон виживання, який не покриває мінімальних потреб у білках і вітамінах. І навіть по калоріях лише 1350 виходить. При нормі хоча б у 1800. Ну, це ж геноцид, хіба ні? Ви б змогли вижити на таку суму? Це робиться, мені здається, з єдиною метою – зменшити кількість пенсіонерів в Україні. До речі, за останні 7 років, згідно офіційної статистики, пенсіонерів в Україні стало менше на 1 мільйон людей. І тут треба зауважити, що це не людей поважного віку, кому більше 60 років. Тут мова йде про тих, хто отримує пенсію. І ось таких людей стало на 1 мільйон менше. Хтось, звісно, помер, хтось виїхав з України і перестав отримувати пенсію. Але більшість людей, згідно наших даних, просто не змогли отримати пенсію в 60 років, тому що в них було недостатньо страхового стажу. А знаєте, що роблять люди у Франції, люди поважного віку, коли їм намагаються, тобто якийсь закон пропонують про зменшення виплат пенсіонерам? Вони одразу виходять на масові протести. І знаєте, який результат зараз у Франції? Середня пенсія там на зараз більша, ніж середня зарплата. А як в Україні? Якщо порахувати 50% всіх пенсіонерів, тобто тих, хто отримує пенсію, починаючи знизу від мінімальної, то сума буде не більше, ніж 4400 гривень. І це не означає, що це середня пенсія. Це максимальна можлива пенсія, щоб всі, хто нижче, склали половину пенсіонерів. Якщо ми візьмемо середню серед цих пенсіонерів пенсію, вона буде набагато менше, ніж 4400. А також порівняємо з середньою зарплатою. Ну, тобто середня зарплата – це більш показовий такий показник. Вона складає в Україні 26 тисяч гривень. Тобто різниця в 6 разів. І в 6 разів менша пенсія, ніж зарплата. Ще раз, у Франції пенсія середня більша, ніж середня зарплата. А у нас в 6 разів менше. То може в нас якось щось не так відбувається в країні? Чи ми дурніші за французів? Як гадаєте? Поділіться в коментарях своїми думками. А тепер про максимальну пенсію. Вона також зросте, адже вона зафіксована як 10 мінімальних. Тобто, якщо зростає мінімальна пенсія, була 2361 гривня, стала 2595, то й 10 мінімальних теж зросте, і вона складе 25 950 гривень. Тобто багатші пенсіонери отримують підвищення в розмірі, яке вимірюється тисячами, а найбідніші пенсіонери лише на 234 гривні. І як ви вважаєте, чи справедливий саме такий варіант збільшення пенсій. При цьому, як ми вже казали, індексація пенсій буде відбуватися не для всіх пенсіонерів. Пенсіонерам з спеціальними пенсіями, як то судді, прокурори, депутати, отримують підвищення, якщо під це знайдуть бюджет, тобто поки що невідомо, яким чином це буде відбуватися. Пенсії, які були оформлені останні кілька років, також не будуть проіндексовані, адже вважається, що в них і так сучасні пенсії. Навіщо їх підвищувати? Ну і працюючим пенсіонерам буде окремий порядок, який буде стартувати з 1 квітня. Про нього дізнаємося пізніше. Якщо нічого не зміниться, то буде так, як і в цьому році. Як ми бачимо, індексація пенсій вже зараз пропонується, ну, нам здається, не за справедливим принципом. Вона не захищає вашу пенсію, не підвищує втрачену купівельну спроможність до того нормативу, який був хоча б 2 роки тому. Тому для більшості пенсіонерів важливим для виживання є отримання не тільки індексації своєї пенсії, а й усіх доплат, надбавок, які передбачені вам згідно чинного законодавства. І деякі з них нараховуються не автоматично, тобто їх потрібно оформити, подавши додатково документи до Пенсійного фонду України. Пізніше в цьому відео ми розкажемо, як ми можемо вам допомогти отримати всі пільги і доплати, які, можливо, ви ще не оформили. А зараз давайте поговоримо взагалі, чи вигідно державі сплачувати нормальні, сучасні, справедливі пенсії нашим пенсіонерам. Чи, можливо, під час війни це просто зливання бюджету, і ми таким чином наносимо шкоду нашій державі, і треба економити максимально на пенсіонерах, адже в інакшому випадку ми війну не виграємо. Трошки статистики, щоб ви зрозуміли масштаб держави, які цифри розраховуються при формуванні бюджету. 10 мільйонів пенсіонерів, якщо округлити, зараз в Україні. Якщо ж ми кажемо про ті самі 234 гривні, на які мінімально збільшиться пенсія, то це складе приблизно на місяць 2,5 мільярди гривень. І здавалось, так, дійсно, цю суму треба десь знайти, з податків, які були сплачені громадянами України, виділити і віддати пенсіонерам. Тобто, здається, що це зруйнує бюджет, тобто 2,5 мільярди помножити на 12 місяців, це близько 30 мільярдів додаткових вилучень з бюджету. Але ж ці гроші одразу повертаються в економіку, тому що пенсіонери одразу починають на них щось купувати: ліки, продукти, сплачують комунальні послуги. Всі ці гроші йдуть назад в економіку. Тобто аптеки, продовольчі магазини, можливо, будівельні магазини, Навіть ринки отримують додаткових покупців, тобто додаткові кошти для свого бізнесу. А що це означає для економіки? Вони починають сплачувати додаткові податки з зарплати, з обороту, з прибутку цих компаній. І якщо порахувати рух коштів, то все це призводить до того, що гроші у вигляді податків повертаються назад до бюджету. Якщо ви думаєте, що держава цього не розуміє, що роздача грошей громадянам це вигідно, то пригадайте, Зеленський просто так видав по 1000 гривень кожному громадянину України минулого року. Для чого? Для того, щоб зібрати назад у вигляді податків, щоб запустити економіку, щоб більше грошей в економіці призвели до того, що більше всі заробили, і в тому числі і держава. А чому ми вважаємо, що пенсіонери – це набагато вигідніше, ніж всі українці стосовно роздачі грошей? Як ми вже казали в цьому відео, пенсіонери не витрачають гроші на якісь яхти, автомобілі імпортовані, не їздять по морях, Мальдівах і таке інше. Тобто гроші з України, коли їх витрачають пенсіонери, не вимиваються. Що роблять люди поважного віку, коли в них трошки більше грошей? Багато хто просто починає їх відкладати на чорний день, тому що розуміє, що завтра може бути гірше, і кладе ці гроші до банківської системи у вигляді депозитів. Це ж теж добре, адже таким чином в банків з'являються ресурси, за рахунок яких вони можуть видати кредити підприємствам, а підприємства вже за рахунок цих кредитів зможуть розвиватися, створювати нові робочі місця і знову ж таки платити більше податків до бюджету України. А якщо ж пенсіонер все ж таки щось купує, то це знову ж таки або продукти на базарі, або в продуктовому магазині, або ліки, або комунальні послуги. Можливо, якщо трошки грошей більше, ніж мінімум, можуть купити якийсь одяг, знову ж таки, українського виробництва. Ну, можливо, ще сходити десь в кіно або в кафе, випити філіжанку кави. Все, це максимум, на що витрачають гроші люди поважного віку. В основному ми не беремо пенсіонерів, в яких є додаткові доходи, або діти допомагають, або велика пенсія. А як відбувається рух коштів? Якщо пенсіонер заплатив комусь на базарі, то ця людина, якщо там підприємець, він на ці кошти, наприклад, знову ж таки, майже на того ж дня або на наступний витратив на купівлю якихось там, наприклад, будівельних матеріалів в магазині для ремонту своєї квартири. Закупщики будівельного магазину, знову ж таки, отримавши ці кошти, одразу закупили на якомусь українському підприємстві будівельні матеріали для свого магазину. Всім заплатили зарплати, з цих зарплат сплачені податки, тобто економіка ці гроші за місяць може обернути 3 чи 4, а може й 7 разів.
За рахунок того, що в нас платежі між підприємствами ходять взагалі лічені секунди. Виплачені зарплати на цих підприємствах знов ж таки призводять до того, що люди купують продукти, купують. Це ж прості люди на підприємствах, вони купують більшість товарів українського виробництва. Тобто знов ж таки створюють робочі місця для українських підприємств. Тож чому все це не робить держава? Це ж навіть будь-якому пенсіонеру зрозуміло тепер, що сплачувати підвищені пенсії вигідно, це запускає економіку. А відповідь тут дуже проста. Сплачує не держава. Весь розподіл коштів в країні відбувається завдяки законодавству. А хто його приймає? Народні депутати. Саме вони створюють правила гри. Розподіл бюджету за певними категоріями. І як ми це обговорювали в нашій команді, і я з цим повністю погоджуюсь, що так відбувається, тому що народні обранці взагалі забули про те, хто за них голосував. Адже більше половини людей, які в день виборів ставлять галочку в бюлетені, це пенсіонери. І якщо б вибори у нас хоча б проводилися так, як раніше, раз на 4 роки, то тим, хто з депутатів хотів би <laughs> знов ж таки стати депутатом, треба було б думати про майбутні вибори. А так як невідомо, коли взагалі відбудуться в нашій країні наступні вибори, думати про пенсіонерів зараз, мені здається, на думку цих депутатів, взагалі невигідно, адже більшість цих людей навіть не доживуть до наступних виборів. То чому для них щось добре зараз створювати? Адже вони ніяким чином не зможуть віддячити у вигляді голосувань на наступних виборах. А ось за гроші всіх платників податків будувати дороги з відкатами, або, як ми зараз бачимо з розслідувань, навіть закупівля озброєнь відбувається з незрозумілими комісіями та завищенням цін. О, ось це вигідно. Це гроші одразу, і які можна виводити в офшори, купувати собі за кордоном нерухомість, яхти та дорогі автомобілі. Але ж, як ми вже це проговорили, все це призводить до того, що гроші з країни вимиваються. І замість того, щоб працювати всередині і від одного підприємства до іншого 3 чи 4 рази за місяць прокручуватися і у вигляді податків повертатися до бюджету України, ці гроші виходять назавжди кудись в нерухомість в Іспанії чи в Сполучених Штатах і більше ніколи не повертаються в Україну. Ось така ситуація з зростанням мінімальної пенсії. До речі, ваша пенсія може бути настільки малою не тільки через байдужість народних депутатів, а й через те, що при первинному розрахунку вашої пенсії в пенсійному фонді були допущені грубі помилки. Наша команда може перевірити розрахунок вашої пенсії і за наявності підстав збільшити її до максимальної. При цьому ви сплачуєте за наші послуги лише по результату. Як це працює? Дивіться окреме відео на нашому каналі, посилання на нього ось тут. А з вами, як завжди, був юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Ще побачимось!